Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Після втручання народного контролю та судових засідань резонансне будівництво на Мазепи 144, це територія колишнього ДОСААФу, призупинено. Втім, його попередниця, скандальна багатоповерхівка, як бачимо, продовжує зростати. Роботи тут ведуться навіть зараз. Франківчани просять з'ясувати, чи законно. На території громадської організації «Товариство сприяння обороні України» нині сприяють хіба незаконним будівництвам, бідкалися місцеві жителі. Аби очистити територію під майбутню багатоповерхівку, зо 2 роки тому тут активно зрізали дерева, одне з яких просто посеред білого дня впало на студентку. Замовником робіт тоді теж була ця славнозвісна організація. Дівчині зняло скальп, та винні й досі не покарані, слідство гальмують. Тепер крани майорять над головами юних спортсменів, яким й тренуватися скоро буде ніде.
Нас замурували, бо їм стало неудобно, кран не міг їздити. Балони стоять, бачите, і газові, і кисневі, впритул до стіни, де, опять же, знаходяться діти.
Був сад, тут були і грушки, і горішки. Не раз дитина йде, та ще візьме яблучко. Страшно. Ідеш, а крани, може, і цегла над головою.
Після активних візитів та сутичок із головою організації, судових засідань та комісій, кількаметровий котлован вже кілька місяців обділений увагою забудовника. Та щойно наша знімальна група вкотре навідується на територію, невідомі загороджують його від стороннього ока. Скажіть, а чому ви закриваєте ці ворота?
Тому що тут нема ніяких робіт і все. Тут не ведеться ніякі роботи.
А давно не ведуться? А чому призупинили?
А?
А чому призупинили?
Ну, звертайтесь в офіс, вам дадуть всі коментарі.
В офісі керівника, як не дивно, не застаємо. Куди дівся Петро Васильович і коли буде, невідомо. Хоч його скромна автівка і стоїть під вікнами організації. Тому за кілька днів на будмайданчики запрошуємо вже представників архбудконтролю. Територія ДОСААФу вже перетворилась на суцільну будівельну руїну. Активні роботи ведуть навіть на території під гаражами. Що тут коїться, не розуміє навіть інспектор. А якісь дозвола на будівництво на цю територію видавалися?
По ТСО декларації не реєструвалися.
Йдучи далі, дізнаємось, будь-які будівельні роботи на території багатоповерхівки незаконні. Фахівці наголошують, їхня комісія роботи призупинила.
Вони мають усунути допущені і виявлені порушення. А саме питання по 11, 10, 11 поверсі, тобто або вони змінюють, роблять коректуру проекту, або повертають у попередній стан згідно проектної документації.
Угу.
В разі, якщо нам повідомлять, що будівельні роботи проводяться, ми притягуємо до відповідальності за невиконання вимог припису.
А от яка доля цього котловану, чи вестимуть там роботи, а чи будівельну прірву мають засипати, інспектор пояснити не може. Каже, туди треба засилати окремих ревізорів.
Якщо ви звертаєтесь, вірно, якщо ми знову розпочинаємо іншу перевірку на інший об'єкт.
Звернемося. Ви зможете нас запросити на інспекцію.
Так нікуди ми не дінемося від вас.
За будівництвом на Мазепи 144 ми слідкуватимемо і надалі. Про результати усіх подальших перевірок ми інформуватимемо в наступних сюжетах. Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Ботюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.